А що забезпечує єдність? А наша єдність розпочинається з фокусу. Так, я вже згадував неодноразово, але ще раз, бо фокус – це дуже і дуже серйозна річ. Якщо ми на це не звертаємо увагу, якщо ми про це забуваємо, то ми можемо бути, інколи надзвичайно небезпечними особистостями. Ми можемо за світ, сформований нашою свідомістю, яка дивиться в реальне крізь призму нашого фокусу, люди війни розпочинали, люди людей вбивали через власну обмеженість і через ось емоційний заряд, особистість, яка вірить і не зрушиться з місця, що те, що бачу, це все, що існує. Це найнебезпечніші люди, сила їхньої віри лякає. Я завжди за сумнів, за критичний аналітичний сумнів. Це як порятунок, це як повітря для людини. Засумніватися, ще раз, не заради сумніву, а заради істини, це відвага, відвага, яка творить також людину. Шукати далі, так? Значить, розглядати, вдивлятися. Отже ж, фокус, він важливий, бо він нам звужує реальне до виміру нашої реальності, але далі це ми з вами, це наша оця з вами свобода, яка вибудовує особистість з нашої людяності. Ця особистість, наша особистість кожного із нас тут присутніх, це, звичайно, результат ставлення мого я, а я це і є, це генетика, це біологія, знову ж таки, і все, що вже обмежене, детерміноване певним значенням, але воно має право ставлення або вибирає як, воно не до кінця, залишається якийсь вимір іще невизначеності. Отже, ставлення до світу, ставлення до інших людей і ставлення до себе. Ось оцих три перетину цих трьох векторів, у точці перетину знаходиться моя особистість. Хтось може дивитись на світ і крізь власний фокус і бачити суцільні виклики чи несподіванки, чи загрози. Хтось може дивитись у світ і бачити можливості. Хтось може дивитись на інших і бачити постійних конкурентів, чи я не знаю, чи, значить, людей, які не заслуговують на увагу, на повагу, значить, якась класифікація, диверсифікація. А хтось дивиться на інших і бачить команду. Значить, хтось дивиться на себе і бачить, а хто я такий, значить, а що від мене простого звичайного українця залежить. А хтось дивиться на себе і розуміє, що так, я можу бути принаймні господарем своєї свободи, принаймні господарем свого вибору, настільки, наскільки можу, ще раз, враховуючи навіть всі можливі уже обмеження, які визначають, зрештою, як я сприймаю цей світ, так, я можу принаймні щось вибрати, відповідно, як ставитися.